Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б дати вам декілька порад. А ви спитаєте, а які ж це поради? Звісно, поради пов'язані із вивченням нашої рідної української мови. Звичайно, дуже важко заговорити. Важко. Навіть інколи трошки боязко. Але перша порада: не бійтеся. Не бійтеся, говоріть. Можливо, це буде спочатку суржик. Можливо. Але все ж таки деякі слова будуть українськими. А по-друге, навчіться слухати україномовних співрозмовників. Навчіться слухати, і ви потихеньку будете уже набиратися досвіду. Ви почуєте слова, почуєте слова. Ви зрозумієте у контексті їх значення. Звісно, зрозумієте. А ще ви заслухаєтеся колоритною українською мовою, її милозвучністю, її співучістю. А по-третє, оберіть книгу. Ту книгу, яка буде вам цікавою за інтересами. Можливо, це буде історія кохання українською мовою, можливо, це буде фантастична книга, а можливо, це буде історичний роман. І почніть читати абзац за абзацом. І моя порада: читайте вголос. Читайте вголос, а потім, прочитавши хоча б декілька речень, навчіться повторювати. Навчіться повторювати для того, щоб вимовляти вголос речення. І чим більше ви будете говорити, звісно, можна піддивлятися. Чим більше ви будете говорити, тим більше у вас буде досвіду. Ось така порада. Звісно, важко, але давайте спробуємо. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови.